Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні я починаю знімати другу частину, другий звіт у нашому з Оксанкою Недошитко ес пе «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Так, якби назва говорить сама за себе, що вже час готуватися до осені, але в нас цей тиждень настільки спекотний, на градуснику весь день тримається сорок п'ять градусів, жарище таке, ну, не, не, ми не можемо ні дихати, ні спокійно взагалі жити. Дуже важко, дуже жарко. І <laughs> ні про яку осінь взагалі абсолютно думати і не хочеться, і навіть і не віриться, що скоро вона настане, тому що ну, вже дуже спекотні дні. І, <laughs> звичайно, шерсть я просто ну, не можу я взяти її в руки. Я зараз в іншому там проєкті в'яжу шкарпетки, це, це щось, хоч і тоненька ниточка шерсті, але настільки жарко, ну, неможливо. І тому я буду продовжувати в'язати літні проекти. Це в мене бавовна, сто відсотків, така товстенька ниточка. Я не знаю, там було і написаний метраж, я його не пам'ятаю. Цю ниточку я купувала в магазині стокової пряжі, називається «Зефір». Вже є під якимось відео, я там вам залишала посилання на неї, в мене хтось запитував. І що сказати, вона і не жорстка, ця бавовна, і не така, щоб м'якенька, ні. Ну, така приємна до тіла, приємно, я не думаю, що вона стане жорсткішою там після прання, ні. Така <laughs> посередня, я б сказала. І так як на початку літа я в'язала маєчку напівпатентною резинкою, знімала на неї майстер-клас, у мене є на каналі. Але та маєчка дуже сподобалася моїй старшій доньці, і вона поїхала до неї. <laughs> Я залишилася без маєчки, вона мені дуже подобається. Я вже давно всім кажу про свою любов до напівпатентної резинки. І ну не можу я без цієї майки, мені треба зв'язати ще одну, тож я зв'яжу собі тепер ще одну. А вона такого Мені дуже подобається лілового кольору, як я в'язала собі сумочку, але сумочка більш світліша, ця темнішого кольору. В принципі, добре, не буде все зливатися. Е, і до того ж товстенька пряжа, то я думаю, можна буде восени е, під курточку, під косуху можна буде одягнути і класно. Це я так думаю, <laughs> як буде, подивимося. І цього разу я вирішила, мабуть, я зв'яжу поворотним в'язанням. Я ту маєчку в'язала по колу. І зв'яжу поворотним в'язанням і зв'яжу невеличкий майстер-клас пояснення, як напівпатентна резинка в'яжеться по колу і як вона в'яжеться поворотними рядами. Зніму вам відео і поясню, що напівпатентна резинка в'яжеться по колу одним способом, а поворотними рядами це зовсім по-іншому, але вигляд має один і той же. Е, так, що хотіла сказати. Я ледве передивилася, я б сказала, серіал. У мене був такий цікавий серіал, який називався «Осінь на носі». Ми хоч і не робили списків, але для початку я вам казала, що переходьте, будь ласка, за хештегом, і ви будете бачити всі відео. Дівчата, я просто нажала хештег, і під цим хештегом були всі-всі відео, хто в їх е, учас... учасників даного проекту. Боже, це був справжній серіал. тридцять сім, здається, я не знаю, я вже не пам'ятаю, скільки серій, чи якщо чесно. Дуже класно, мені сподобалося більше переходити за хештегом, ніж по списку. По списку ти виходиш, потім знову заходиш на відео, там, в кого ти почав це, де, ну, це не те. А от за хештегом я зайшла, і всі-всі відео було дуже класно, нічого не треба шукати. Вийшов з одного відео, тобі відразу показує, ось тут які ще інші є відео. Я була вражена, настільки багато в нас учасників цього разу, настільки різноманітні в'язалочки, скільки ідей, скільки натхнення, скільки взагалі дівчата, таке різноманіття, скільки всього цікавого в'яжуть. Я дуже переживала, що, можливо, декор, чи хто, хто там що, як елементи декору, чи погодяться дівчата в'язати, бо дехто писав, що я не хочу, можна собі <laughs> аксесуар, я краще якийсь осінній зв'яжу. Але стільки було зв'язано гарбузиків, грибочків.
Там такі красиві композиції з цих грибочків. Я була вражена, настільки в дівчат цікавий підхід, настільки скільки креативу, взагалі таке різноманіття, було дуже-дуже цікаво дивитися. Всім учасникам я дуже сильно вдячна, дякую, що ви нас з Оксанкою підтримали. Дівчата викладали, прям знімали цілий тиждень влогові відео, дуже цікаво. Я ж вам кажу, дивилася просто як серіал. Дівчатка, я вам вдячна, що ви нас підтримали, що ви так цікаво знімаєте відео, таке різноманіття робіт. Просто, я не знаю, в мене знову купа ідей в голові, ну хоч розірвись, <laughs> хочеться в'язати все. Все, що ви нав'язали, всі ваші грибочки, листочки, круглі кокетки і взагалі там стільки всього. Дуже цікаво. Класний проект. Я рада, що ви мене, нас підтримали, що взагалі, а я ще не кажу про Інстаграм, там також багато учасниць, також дівчата скільки всього такого цікавого викладають. Гарбузики навіть спицями в'язали, дуже класно і не знаю. У мене було море-море емоцій, поки <laughs> я всіх переглядала. Так що рекомендую вам піти по хештегу, і ви будете бачити всі відео, ви познайомитеся ще більшою кількістю українських в'язалочок, тому що багато каналів тих, яких я ще для себе не знала і підписалася на них. Так що в мене з'явилося ще більше <laughs> українських в'язальних подруг, за що я, дівчатка, вам велике-велике можу сказати дякую. Е, так, досить говорити, пішла я в'язати, а то не знімаю влоги і ніяк з вами не можу набалакатися у <laughs> проектних відео. Е, так, я піду розпочну, подивлюсь, що в мене буде виходити, може в мене взагалі нічого <laughs> не вийде, не знаю, будемо дивитись все по ходу. Ви ж мене знаєте, я щось хочу одне, але потім буває, змінюються плани. Ну, але е, я помітила, що якщо в мене щось і змінюється, то завжди е, на краще. Так що так, пішла я в'язати зразочки, дивитися, що виходитиме, і трішки пізніше до вас підключусь, покажу, що і як в мене просувається. Так, ну що, я зв'язала невеличкий такий корявенький <laughs> зразочок на спицях номер п'ять.
В принципі, мені подобається, що виходить, мені такого ефекту і хотілося. І тому набрала я, вирішила набрати сімдесят дві петлі, розпочала в'язати, але дивлюся, ну щось дуже вже зашироке. <laughs> Так порахувала, що мені десь петель п'ятдесят треба, двадцять точно треба обрати. Для мене десь отак, тому що це дуже вже буде такий, який сильно вже буде балахон на мене. В принципі, після прання воно ще все розправиться. Класно, мені подобається, якби от повністю отакими було все. Цей ефект мені подобається, так що зараз перенаберу, скорочу кількість петель і буду продовжувати далі в'язати. Друзі, сьогодні вже п'ятниця і моє останнє включення. В кадрі захотілося показати вам трошки квітів. Знайшла я ось такий, колись в'язала листочок, він дуже гарний, ну такий, вже він дуже-дуже старенький і переніс дуже багато прання, але, можливо, комусь для натхнення буде цікаво. І я вже бачила, дівчатка їх в'яжуть, так захотілося просто покласти його у кадрі. Так, що ж я там нав'язала і які мої, так хочеться краси, <laughs> і які ж мої успіхи. Ось мій такий поганенький, корявенький зразочок. Я показувала вам, що я розпускала, трошки я розігналася. І зараз покажу, що я, я вив'язала один моточок. Ні, такі квіти доведеться прибрати. Як би не хотілося, <laughs> не вистачає місця. Так, дивимося, що в мене вийшло. В мене тут п'ятдесят п'ять петель. Спочатку я набирала сімдесят дві, здається. Ну, то було дуже для мене широко, дуже-дуже сильно. І ви ж знаєте, що воно напівпатентна резинка, ну, тягнеться дуже добре і в ширину, і в довжину. І я тепер хочу це, що я зв'язала, я зупинилася, тому що в мене закінчився моточок один. Якось я так в'язала і весь час переживала, що не вистачить ниток. Це в мене, до речі, виворітня сторона, хоча тут поки ще нічого не зрозуміло. Але я думаю, що мені вистачить.
Так як я вив'язала один моточок, і я хочу випрати, розкласти його і або ж підвісити, щоб воно максимально витягнулося, тому що ми знаємо, що напівпатентна резинка, ну, тягнеться дуже добре. Тому що я не дуже хочу довгу собі майку. І я зупинилася, не підключала другий моточок, тепер виперу, все підвішу, нехай воно, нехай воно висохне, все витягнеться настільки, щоб було видно, скільки мені треба далі вив'язувати. І тепер я впевнена, що мені вистачить пряжі, тому що, я ж кажу, в'язала і щось мені було страшнувато, все мені думалося, що мені її не вистачить. Але тепер бачу, ну, в принципі, я купувала триста грамів, але ж, ви знаєте, напівпатентна резиночка дуже любить їсти добре пряжу. І мені подобається, що виходить, до того ж це ще не випране полотно і вже досить так, мені здається, непогано. Я думаю, як виперу, ще краще петелечки всі ці розрівняються. Дуже подобається. Я ж не можу намилуватися, я ж, ви ж знаєте, мою любов до напівпатентної резинки. Вона така вся повітряна, легка, дуже класна. І таке м'якеньке полотно виходить. Але я не знаю, я думаю, як після прання, чи не буде воно таким, знаєте, дуже жорстким. Ну, це все буде видно, подивимося. А, так, і за умовами нашої, наших стартів Оксанка Недошитко придумала нам запитаннячка. І я б хотіла відповісти на одне запитання. <laughs> Минулого разу всі відповідали про домашніх улюбленців, спогади з дитинства, таке інше. Я розповідала про свою любов. Мені Оксанка Левчук написала, що це ти вирішила піти відповідати з кінця на запитання. Ну, я їй відповіла, щоб вам було цікавіше. Ну, був у мене такий настрій. І сьогодні в мене інший настрій, і я хочу відповісти на останнє десяте запитання. Я не зрозуміла, що я всі запитання, відповіді на всі запитання не дам у цих стартах, тому що на деякі запитання я просто не, не можу, ну, не те, що не можу, я не знаю відповіді. І відповідати я буду, як би вам сказати, по своєму настрою. Ну, надіюсь, вам буде цікаво, надіюсь, ми з вами все-таки ближче познайомимося. І я була б рада, якби ви мені в коментарях писали свої відповіді на питання, тому що минулого разу багато з дівчат написали, що наші історії дуже-дуже схожі, і я не одна така, нас багато, і взагалі, коли дивилася відповіді дівчат там про улюбленців, про спогади дитинства, дуже багато однакових відповідей. Що це значить? Що всі ми люди, всі ми однакові, всі ми в тій чи іншій мірі переживаємо однакові відчуття і проживаємо більш-менш <laughs> якесь однакове життя. Ну, звичайно, всіх трошки воно по-іншому, і багато факторів на це впливають, але все одно щось спільне є. І у нас там десяте останнє запитання звучить так. Який ваш найбільший страх? <laughs> Я забула, який ваш найбільший страх і щось, чи хочете ви його подолати, ну, щось типу такого. І я хочу відповісти, цей страх є в мене, є, як і в кожної людини, всі ми чогось боїмося. В кожного це, звичайно, це дуже таке питання, ну, Оксана і придумала, заліз, залізла <laughs> в душу. В кожного є свої страхи. Немає такої людини, яка не боїться нічого. В тій чи іншій мірі ми чогось боїмося. Але для когось ці страхи смішні, для когось вони незрозумілі, для когось вони взагалі якісь дріб'язкові. Але для тієї людини, яка переживає цей страх, це для неї страх являється дуже-дуже великим, серйозним і таким глобальним. І, звичайно, кожному хочеться його якось перебороти в собі. Мій страх до мене прийшов, коли в мене народився мій синок. І у дитини був порок серця вроджений. На УЗІ ніхто нічого не бачив, все було ніби добре. Але перший місяць життя це була постійна боротьба за життя дитини, і це було дуже-дуже сильно страшно. Тому що я не могла, я не змогла б цього пережити. Я розумію, що я б не змогла цього пережити, втратити цю дитину, я б не змогла. Ну, ви розумієте, настільки ти хотів, чекав, виношував дев'ять місяців, так, просто мріяв про цю дитину і постійна боротьба за її життя.
Але ми перебороли, ми почали рости, але перші, перші роки життя були дуже тяжкими. Ми, <laughs> сказати, що ми жили в лікарні, це не сказати нічого, ми просто там прописалися. Жили в лікарні, і тяжкі в нього часто бували дуже тяжкі стани, такі, знаєте, агональні, дуже страшні, але ми все це пережили. І ви знаєте, росла дитина і ріс мій страх. Ріс, тому що я все більше і більше розуміла те, що я все більше і більше люблю цю людину маленьку, і я не можу його втратити, я просто не можу. Це дуже страшно. Той, хто переживав якісь такі почуття, ті мене дуже добре зрозуміють. Я не хочу багато говорити і сильно заглиблюватися, тому що, ну, суть ви зрозуміли. І тепер у мене, я вже розповідала, що в мене троє діток, і е, тепер в мене страх якийсь за їхнє життя і за їхню безпеку. І от він якийсь такий непреодолимий. Я його не можу в собі побороти, я його не можу якось придушити. Взагалі, в мене постійно, постійно в мене... За... Ну, це нормально, що є переживання і все таке. Але коли Маруся ніби народилась здоровою дівчинкою, все було добре, і це менша донька. І <clears throat> в два роки вона якось несподівано ми потрапили до реанімації. Дитина дуже сильно задихалась, і ми, боже, стільки ми лікувалися, конкретно лікарі не могли сказати нічого. Але до нас болячка <laughs> як прийшла, так і пішла, і ми не зрозуміли, що з нами таке було. Але знову в мене виник такий страх і за її життя. І от я не можу, от розумієте, постійно, постійно, це, що ти тривога, ти там хвилюєшся, ти переживаєш, ти думаєш, де там твої діти, як проводять час і все таке, це нормально, це все ми мами і ми це розуміємо. Але коли з'являється от якесь таке, коли ти дуже боїшся, боїшся постійно, воно вже не, ну, тобі просто нав'язливе, ти у всьому бачиш загрозу. Звичайно, <laughs> я б дуже хотілося цього позбутися, але мені здається, цей страх зі мною до кінця мого вже життя. І я перестала довіряти людям. І якщо десь там гуляє моя дитина, ніби ми повинні довіряти людям, які поряд, і довіряти, що все буде добре, ніхто не несе загрози. Але в мене такого вже відчуття немає. Воно в мене якесь таке, ну, немає довіри ні до кого. Ось такий от мій страх. Не буду далі заглиблюватися. <laughs> Взагалі це вже. Ну, але такий страх є. Інших страхів я б не сказала, що в мене немає. Звичайно, всі ми чогось там боїмося, там переживаємо, може так, от там переживаю, мама там хворіє, я переживаю за неї. Чоловік в рейсі, який далеко їздить, який їздить там, де зараз бойові дії, який їздить. І, ну, це, це траса, це машини, це що хоч може трапитися. Це переживання. А от страх – це взагалі це. Він до мене як прийшов, я не знаю, він мене, мабуть, уже ніколи не покине. І, мабуть, боротися з ним марно, просто треба довіряти, трішки більше всім довіряти. Е, так, показала вам свій процесик, <laughs> відповіла на питання. Ну, у мене сьогодні такий настрій на таке від... е, питаннячко вам і відповіла. Ем, хочу ще раз подякувати всім дівчаткам, які доєдналися до нашого С П. Е, Друзі, якщо хочете подивитися інші відео інших учасниць, будь ласка, натисніть, буде блакитним висвічено хештег «В'яжу, що хочу, осінь на носі», натискаєте на нього і там просто безкінечно дуже класний, крутий серіал з морем ідей, і ви там познайомитеся з великою кількістю українських в'язалочок. Це вже точно, ви там е, дізнаєтесь про ті канали, про які ви точно не знали. <laughs> Дякую вам, якщо були зі мною, якщо додивились моє відео до кінця. І мені було б цікаво, які у вас є страхи, і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, давайте спілкуватися. Я відкрила вам свою душу і чекаю від вас такої ж віддачі. Давайте будемо одне одному довіряти і спілкуватися. Тому що я не хочу, щоб це був, знаєте, такий канал сухий, я нав'язала, я показала. Я хочу, щоб у нас був канал не тільки про в'язання, а і щоб ми з вами якось спілкувалися, щоб ви краще дізнавалися мене, а я краще дізнавалася про тих людей, які мене дивляться. Мені цікаво, як, як, які люди, яка в мене аудиторія. Тому що ви мене бачите, ви мене чуєте, а ви трішки більше про мене весь час дізнаєтеся. Мені цікаво, хто дивиться мене, і прошу вас написати, Дуже, мені було б дуже-дуже цікаво. Так, до нових зустрічей. Бажаю вам всього найкращого і щоб ви могли знайти в собі сили і подолати свої страхи, але взагалі я вам бажаю, щоб у вас їх взагалі не було. Це було б краще. Але, ну, бувають колись маленькі, колись великі страхи, це ж таке, всі ми з вами живі люди. Здоров'ячка вам і вашим близьких. До нових зустрічей. Пока-пока.